В лісі весна, на поверхню землі повилазили дощові черв'яки, і вони не просто так вийшли погулять, вони вилізли, щоб подихати свіжим повітрям. Бо зійшов останній сніг, пройшов такий невеличкий дощ, і черви показалися назовні. Вони тому і називаються дощовими черв'яками, бо побачити їх можна тільки після дощу. Коли ґрунт занадто мокрий, черв'якам немає чим дихати, хоча їм взагалі немає чим дихати, в них немає легень, і вони кисень поглинають поверхнею шкіри, вони в цій мокрій багнюці просто задихаються. Тому вилазять назовні, як сьогодні, і за ними можна трішки поспостерігати. Для того, щоб познімати цих черв'яків, мені довелося порозгрібати трохи сухого листя, поламаних гілок і навіть попідіймати повалені дерева. Вони хоч і вилазять назовні, але намагаються ну, не потрапляти на сонце. Ультрафіолет діє на них згубно, бо вони можуть померти. На шкірі дощових черв'яків є слиз, який допомагає їм не тільки пересуватись, але є таким собі антисептиком. І якщо він висихає при тривалому знаходженні на сонці, черв'як може померти. Вони хочуть втікти, розповзаються у тінь. Я їх познімаю близько хвилини і зарию назад під листя, і з ними буде все добре. Цей черв'як тікає вже дуже довго від мене, він очистився від землі і всякого сміття. Подивіться, як гарно виглядає, як якась невеличка зміючка, хоча змії пересуваються трохи по-іншому, але черв все одно класний. Він такий досить великий, вгодований на екологічних лісових харчах. Це вам не оці міські черв'ячки маленькі і худенькі, з якими ми всі грались в дитинстві. А ось на цьому екземплярі, якщо так можна сказати, хай черв'як не ображається, дуже класно видно ось ці кільця, з яких складається тіло черв'яка. Вони тому і відносяться до кільчастих червів, виглядають наче на трубку нанизали кільця, на відміну від пласких червів. Не знаю, хто відноситься до цих пласких, і це зовсім інша історія. Сьогодні про дощових черв'яків. Він продовжує ховатись все глибше і глибше, і ще трошки і зовсім втече.
Тут з цими черв'яками я взагалі не знаю, що відбувається. Виглядає дивно, наче кілька червів закрутились у вузол і не можуть розкрутитись. На думку приходить лише одна версія, що це спарювання, весна ж на дворі. Хоча я можу помилятись. Як би тут не було, цю конструкцію із черв'яків не буду чіпати, нехай розмножуються, бо черв'яки дуже корисні для природи, вони ж роблять ґрунт родючим, а також ними харчуються птахи, особливо дрозди, які розривають пів лісу землі в пошуках їжі. Дрозди дуже майстерно їх знаходять і поїдають як спагетті. Тому я їх накриваю назад шматком кори, під якою їх знайшов. Вони будуть займатися своїми справами, а я йду далі. Цього я витягнув на повалену березу. На сонці добре видно нутрощі черв'яка, хоча які там в нього нутрощі. Одна вена, артерія, кишківник. Ось на сонці видно, що всередині нього є земля, яку він перетравлює, але все одно створіння дуже класні. Їм вже мільйони років, і ще, мабуть, стільки ж проживуть, нас всіх вже давно не буде, а їхні нащадки так само будуть перетравлювати землю у лісі.